Доброго дня, друзі! Новий рік у нас розпочинається за таким, знаєте, принципом: не мама, не мала бабця клопоту, придбала поросятку. Так і в нас. Значить, справа в тім, що десять років у нас триває агресія, одинадцять років у нас у Юри інвалідність. Але не, ну, ось так сталося, що мав він необережність раніше не знятися з військового обліку. Щось все не доходили руки. Е, у день повномасштабного вторгнення на наступний день він, як і всі, їхав, тому що так само була повістка, все. От, е, але там, знаєте, в військкоматі хлопці посміялися, кажуть, ну, а, а що ти маєш робити? Генерала возити. Е, ну, жарти жартами, але е, ось уже з часом, знаєте, десь дійшла йому така думка, що, напевно, що потрібно все-таки їхати, е, постаратися з обліку знятися. От, е, був біля військкомату у справах недалечко, зайшов, запитав, е, як це можна зробити, йому вручили повістку. Повістку на четверте січня, е, але до неї доєднались е, документ, е, щоб за сьогодні пройти В Л К. Е, тому <laughs> ми з самого раночку вже попорали, зібралися, налаштувалися. Не скажу, що не переживаю, ну, але, скажімо так, не показую, все жартуємо. От, і їдемо сьогодні пройти комісію. Що там йому напишуть, я дізнаюся десь аж у другій половині дня, це якщо ми її ще сьогодні допройдемо, тому що йому так дали можливість, якщо раптом сьогодні не пройде за день, то приїхати обов'язково завтра на вказану годину все рівно з'явитися, там йому дадуть відтермінування на кілька днів, от, але все рівно з'явитися. Будемо старатися. Не знаю, скільки це займе у нас часу і не знаю, який буде результат. Ну, а ви його дізнаєтеся набагато швидше, як я. Що, Юрасику, ти готовий?
Куда?
В армію?
Генерала возити.
Генерала возити готовий?
Да, а так ні.
Ну, що вам розповісти, дорогі мої? Третя година дня. Ми ще в лікарні, не здаємося. Нас обганяли туди і сюди. Ми пройшли майже усіх лікарів, майже.
Е, всі підписали придатний, ну, окрім е, по цьому, де він травмований, так? Е, травматолог. Травматолог е, не знав, що писати, як правильно написати, придатний, частково придатний, непридатний взагалі. От, е, бігав радитися з головою цієї комісії. Голова комісії пішла на обід, і ми всі дружно чекаємо. Чекає лікар, чекаємо ми, тому що якщо зараз оце ще підпише травматолог, і вона погодиться з тим, що він написав не у самій оцій формі, що комісію проходить, там він ще поки що нічого не писав, а у його картці, у медичній картці. Він таки написав, що непридатний із зняттям з військового обліку. Але не визначився ще, по якій статті це діло зробити, і не знає, чи правомірно він це зробив і чи погодиться з цим голова комісії. Оце ми зараз в усі такому, знаєте, напруженому стані. Ми чекаємо, тобто е, оце в нас скільки це все часу зайняло, уявіть собі, е, з пів восьмої, ну, вибачте, з пів дев'ятої, з пів дев'ятої ранку і три години дня, і ми таки думаємо, що ми чогось та сьогодні дочекаємося. А поки ми чекаємо, покажу вам, який класний олень стоїть на території нашої лікарні. Що, четверта година, я вже вдома, Юра в хаті, я на подвір'ї. Зараз буду заходити. Просто хочу сказати, що таки сьогодні ми ще нічого не виїздили. Остаточне рішення буде приймати голова комісії тільки завтра. Відповідно, завтра доведеться щось вирішувати з військкоматом, ані переносити годину, ані переносити дати, ані як. Одним словом, ще е, можна сказати, <laughs> щось, щось таке е, відсвітлює, що навіть не знаю що. Одним словом, нічого ще не ясно. Ні, точніше так, справа ясна, що справа темна. Все буде вирішено уже завтра. Поживемо, побачимо.